Крім військових обмежень, російська економіка досягла точки зламу після майже трьох років безмірних державних витрат на військові дії. Центральний банк країни підвищив процентні ставки до понад двадцяти відсотків, аби уповільнити інфляцію, оскільки рубль впав до найслабшого рівня за останні роки. Зараз прогнозується, що російська економіка зросте лише до півтора відсотка максимум у дві тисячі двадцять п'ятому році, порівняно з три і шість відсотка у дві тисячі двадцять четвертому. Значною мірою це економічне напруження пов'язане зі збільшенням урядових витрат на оборону, що призвело до зменшення державних витрат на інші вітчизняні галузі промисловості, такі як охорона здоров'я та освіта, а також збільшення виплат за вербування новим армійським добровольцям. Але тиск також надходить від санкцій США та інших країн Заходу, які, як і у випадку військової підтримки України, адміністрація Байдена не запровадила та не запровадила повною мірою. Без подальших дій з боку Вашингтона цілком ймовірно, що Росія впорається зі своїми економічними труднощами за допомогою поєднання монетарної політики та цільових державних субсидій. Адміністрація Трампа не повинна дозволити моменту слабкості Москви пропасти даремно.